Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції з дев'ятнадцятого по двадцяте лютого. Тільки два дні акція діє. один плюс один дорівнює три на декоративну косметику від Glenbee. З трьох одиниць, які ви обираєте, в подарунок піде та, яка дешевша по вартості. Новинка палітра для контурування обличчя. Глітери, три варіанти в одній палетці, ціна дев'яносто дев'ять дев'яносто. Є декілька варіантів кольорів. Спрей фіксуючий для макіяжу. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Кешбек на усі вологі серветки. Маленькі упаковки по п'ятнадцять штук від Greenway одинадцять гривень. Instagood десять гривень і п'ятдесят копійок. Є також великі упаковки шістдесят штук сорок п'ять гривень, сто штук шістдесят вісім гривень. Від Полісся вологі серветки дев'ятнадцять вісімдесят. Greenway вологі серветки із клапаном антибактеріальні сто штук сорок шість гривень. тридцять гривень шістдесят штук в упаковці. Знижка на усі паперові рушнички від Сніжна панда. Два рулони сорок п'ять тридцять, один рулон сто шість гривень екстра кеа. Сніжна панда рушники, два рулони вісімдесят гривень п'ятдесят копійок, сорок п'ять тридцять, двошарові. Також є і акційний туалетний папір шістдесят сім гривень. Акція від Персіл, Лоск та Перволь на гелі та капсули для прання. Капсули для прання Персіл чотири в одному, одинадцять капсул сто дев'яносто дев'ять гривень. Персіл чотири в одному, тринадцять капсул, також сто дев'яносто дев'ять гривень. Персіл три в одному, двадцять шість капсул, триста дев'ять гривень. тридцять п'ять капсул, чотириста дев'ять гривень. Персіл гель для прання сто дев'яносто чотири гривні, вісімсот п'ятдесят п'ять мілілітрів. Перволь двісті дев'ятнадцять, літр дев'ятсот вісімдесят і перволь меншого об'єму сто дев'ятнадцять гривень.
Лоск гель для прання сто тридцять дев'ять гривень. Засоби для догляду за ротовою порожниною. Знижка сорок відсотків. Зубні пасти шістдесят одна гривня та шістдесят гривень за сімдесят п'ять мілілітрів. Ополіскувач для ротової порожнини п'ятсот мілілітрів сімдесят вісім гривень. Хто користувався такими засобами, пишіть свої враження. Знижка п'ятдесят відсотків на рідке мило від About Body тридцять дві гривні та сорок одна гривня. Також знижка на рідке мило від Savon de Royal. Ось таке сорок дев'ять гривень і шістдесят дев'ять гривень. Буває ще в білому кольорі флакон. п'ятсот мілілітрів об'єм. Знижка на прокладки Carefree сорок відсотків від вартості. тридцять шість штук в упаковці вісімдесят одна гривня і п'ятдесят копійок. тридцять чотири штуки шістдесят чотири гривні. Кешбек вісімдесят відсотків від вартості на засоби для догляду за волоссям Ізумі. Шампунь п'ятсот мілілітрів триста чотирнадцять гривень, бальзам двісті тридцять дев'ять, спрей двісті двадцять чотири гривні, філери сто дев'яносто одна гривня, три штуки в упаковці. Міст двісті сімдесят дев'ять. Ще є ось такий варіант шампуню триста чотирнадцять гривень і спрей двісті тридцять дев'ять. Новинки брашани від фірми Кос. Великий діаметр. Ніяк камера не хотіла фокусуватися. Більший діаметр ціна двісті двадцять дев'ять гривень, середній сто дев'яносто дев'ять гривень і найменший діаметр сто шістдесят дев'ять гривень. один плюс один дорівнює три на хну та басму для волосся. Така ж акція є на жіночу білизну та шкарпетки. Дякую за перегляд та до зустрічі на каналі.